Вітаю вас, друзі! Російські окупанти в бешенстві, але готові потерпеть.
Я в бешенстве.
Мы потерпим, мы не будем этого делать.
Люди надеются, что все это скорее закончится.
А потерпеть їм іще доведеться багато, бо по-справжньому іще ніхто нічого не починав.
Это украинская армия продолжает, к сожалению, обстреливать населенные приграничные пункты в Курской области.
Останнім часом по росіянах дуже активно прилітає усюди, як на території самої так званої Росії, поки іще на її території, так і на тимчасово окупованих територіях України. І тут я маю знову подякувати британському королю.
ВСУ нанесли удар по территории морского порта Бердянска. Жертв и разрушений предварительно нет, сообщают городские власти.
Британські ракети Storm Shadow прилетіли учора по росіянах у тимчасово окупованому Бердянську, і, як ви можете бачити, абсолютно нікуди не влучили.
Классно. Классно как вообще.
Російські військові прямим текстом розповідають про те, що по них прилітає і на території БНР.
Ударом реактивными системами поразил позиции моего батальона, а также населенные пункты Шебекино.
І як ви вже напевно здогадалися, сьогодні ми із вами в основному будемо говорити саме про місто Шебекіне, засноване українським козаком.
Шебекіно.
Шемякіна.
Шебекіно.
Шемякіна. Шмекіна. Шмекіна, да.
Ситуація у Шебекіне відкриває очі росіянам на те, що, здається, усе йде не зовсім за планом.
В рамки специальной военной операции никаким образом не подразумевали, что в вот эту вот в сферу войны будут втянуты приграничные регионы России.
По плану.
Насправді усе йде чітко за планом. Просто цей план, він не російський. І кожна ваша підписка на мій канал прирівнюється до молитви за бомбардування Білгорода. Тому підписуйтесь негайно. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Як ви знаєте, місто Шебекіне бомбардують вже кілька днів поспіль і дуже масовано. І мені просто приємно за цим спостерігати.
Шебекино, последствия очередного прилета, черный дым.
Полностью выгоревший дом.
Разнесло полдома. Вот она, квартира прямо.
Но сегодня была самая страшная ночь.
Да вообще кошмар, я не пойму, откуда летит, что летит.
Утюжит.
Хочеться, аби кожне російське місто було як Шебекіне, тим паче, що бомбардують Шебекіне російські військові, я нагадаю.
При в том числе по Шебекину, я думаю, там авиация разберется, в том числе планирующими бомбами. Так больше нельзя.
Саш, ничего не осталось.
Душить и долбить.
Місто Шебекіне, я нагадаю, це саме те місто, звідки починався наступ російських військ на Харків 24 лютого 22 року. Тепер ситуація докорінно змінилася. І я тільки не можу одного зрозуміти. Невже ось оці символи, які росіяни встановили у Шебекіне, не допомагають?
Вы знаете, никогда, наверное, даже в мыслях не было, что такое придется пережить.
Ніколи такого не можна було навіть уявити, що коли ти нападаєш на сусідню країну, то щось може статися і з твоєю країною. Зараз у місті Шебекіне немає світла, немає води, зате є мародери.
Выбили дверь. Пи***ц. Это люди, люди наши уже. Гляньте.
Походу, все украли, вынесли, сука, все накопленные деньги.
Насправді у цьому немає абсолютно нічого дивного, бо ми із вами знаємо, що російська армія — це саме армія мародерів, збіговисько, яке приходить тільки вбивати та грабувати. І саме цим вони й займаються у Шебекіне.
И у них не получилось. Да все у них получилось. Они превратили жизнь жителей Шебекина в чистый ад.
Російська армія настільки захопилася громадянською війною, коли вона бомбардувала своє ж місто, що навіть кремлівські пропагандисти стали порівнювати місто Шебекіне із українським Маріуполем.
В чем-то это напомнило даже мариупольские картины, потому что на горизонте уже тянулись в небо черные столбы дыма.
Приятным видом он издалека был похож, даже в какой-то части, можно сказать, на Мариуполь.
Ви знаєте, друзі, якщо карма усе ж таки і є, то вона починається із міста Шебекіне. І чим більше війна триває на території так званої Росії, тим більше росіяни усвідомлюють, що їхній владі на них плювати.
Что всем плевать на то, что их обстреливают, ну, вы понимаете, да?
Росіяни прийшли на нашу землю, щоби руйнувати нашу країну, але тепер вони сидять і думають, а яке наступне російське місто може бути зруйноване.
Есть ли риск возникновения новых Шебекина?
Да, конечно.
Непогано, нехай на Шебекіне перетворюється кожне російське місто, нехай вони там палають, нехай їхня ж авіація скидає на їхні міста бомби, нехай кожен росіянин та росіянка відчують хоча б мільйонну частку від того, що відчувають українці завдяки тому, що росіяни прийшли на нашу землю із війною. Нехай вони прозрівають, але буде вже дуже пізно.
Ощущение, что у нас просто недостаточная концентрация сил на Белгородчине. В этой связи мы не пошли туда.
У меня такого впечатления нету.
Там нет никого.
По плану.
У одному із попередніх випусків я вже розповідав, що росіяни припускають, що бойові дії дуже активно почали відбуватися на території так званої Росії, тому що необхідно, аби російська армія перекинула свої підрозділи із лінії фронту на території України на свою власну територію. Таким чином, оборона окупантів на наших територіях має послабитись і У росіян фактично немає вибору, вони не можуть вчинити інакше, тому що інакше їм доведеться здавати свою територію, і вони це цілком усвідомлюють.
Значит, естественно, должны быть наращиваться силы. Да, путем переброски с других направлений.
Конечно, этого и добиваются украинцы.
Возможно, даже с других. Да, от этого деваться некуда.
Конечно.
Ну а как? Мы должны защищать людей. Это наша конституционная обязанность.
Відповідно, хочуть вони того чи не хочуть, їм доведеться послаблювати свою оборону на тимчасово окупованих територіях України. І нам це дуже і дуже вигідно. Але тим часом самі росіяни усе намагаються вкотре, як і відбувається у подібних ситуаціях, знайти винного. І це Міністерство війни.
То все это стало возможным благодаря приснопамятным жестам доброй воли, благодаря которым регионы, которые сейчас находятся под контролем ВСУ, были оставлены.
Але винними у цьому є самі росіяни, і їхнє міністерство війни, і їхні військові, і ті росіяни, які нічого не зробили, аби завадити російській агресії, і, власне, звісно, Владімір Путін, який ніяк досі не коментує ситуацію у БНР, тому що, напевно, він взагалі не знає, як усім цим керувати.
Управлять Россией совсем несложно, но абсолютно бесполезно.
І я припускаю, що скоро Владімір Путін не зможе контролювати навіть дітей у своєму бункері, бо от Пригожина та Кадирова він вже не контролює. Кадиров наїжджає на Пригожина.
Ты говоришь, что ты взял там Попасную, да, я тебе официально заявляю, Попасную, да, участвовали мы все.
Хоча раніше Кадиров і Пригожин були союзниками, зараз, очевидно, щось змінилося. І ще один кадирівець записує відео, у якому каже, що Пригожина під час Другої світової взагалі розстріляли би.
Такое одно заявление во Вторую мировую войну, Великую Отечественную, там, сразу поставили к стенке.
Обозначить место, время, и мы тебе объясним, что тебе непонятно.
Пригожин, у свою чергу, намагається морозитись від них, але розповідає інші прекрасні історії, що, мовляв, коли вагнерівці намагалися виходити із Бахмута, то Міністерство війни замінувало дороги і хотіло їх вбити.
Те, кто закладывал эти заряды, это были представители Министерства обороны. На вопрос, для чего вы это делали, они тыкают пальцем вверх. На вопросы пока не отвечают.
Чим більше проблем на так званій Росії, особливо якщо ці проблеми стосуються фронту, тим більше росіяни воюють одне проти одного. Усі проти всіх, і це, здається, тільки початок.
Брожение мозгов, которое было характерно для осени 1916 года, Для всего 1991 года оно нами не изучено, и мы в какой-то момент можем опять натолкнуться вот ровно на то же самое.
Из этого я делаю вывод, что смута началась.
Росіяни воюють проти росіян, росіяни закликають росіян бомбити російські міста, а інші росіяни це власне і роблять. Це прекрасно, друзі, але цього усе ще недостатньо для нашої з вами перемоги. Для перемоги ми маємо і далі допомагати Збройним силам України. І ось завдяки вам 54-та бригада отримала дві автівки та антени до безпілотників. І ще, друзі, сьогодні буде у мене у Telegram-каналі дуже важливий збір на автомобілі для потреб Збройних сил України. Обов'язково долучайтеся і не припиняйте, особливо зараз, допомагати нашій армії, нашому війську, тому що тільки об'єднуючи наші спільні зусилля, ми можемо і обов'язково переможемо у цій війні. Проте треба іще дуже багато попрацювати.